Казка "Лисичка та журавель". Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось вони у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе у гості. "Приходь, — каже журавлику, — приходь, лебедику, я для тебе як для себе". От приходить журавель на ласкаве запрошення, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й пригощає. "Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику". Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь гарненько язичком, поки сама всю кашку і не з'їла. Та й каже до журавля: "Вибачай, журавлику, що мала, тим і пригощала, а більше нема нічого". "То спасибі ж тобі, — каже журавлик, — приходь до мене, лисичко, тепер ти в гості". "А прийду, журавлику, прийду, лебедику". Та й на тому розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля на гостини. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картоплинки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: "Пригощайся, люба приятелько, не соромся". От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона його і туди, і сюди, і боком, і лапкою, і зазирає, і нюхає, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку-помаленьку та й поїв, що наварив, а тоді й каже: "Оце ж вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, та вже більше нема нічого". Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та й від того часу не приятелює з журавлями. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець. Підписуйтесь на канал Baby Room та ставте лайки.